Ось В'ячеслав і Юрій, Львів, йдемо на благовістя в транспорті у місті Львові. Ось скажи, В'ячеслав, ти ось їздиш по Україні зараз, поки по світу ні, бо дорога закрита, і проповідуєш Євангеліє. Тобі ще не набридло це? От люди так до тебе можуть ставитися нехорошо, недобре. Не набридло тобі? Що тебе мотивує?
Набридло. Набридло, що не набридло. Мотивує. Господь Ісус Христос мотивує.
А яка ціль твоя?
Який живе Духом Святим в мені. Ціль розповідати про Божу любов, яка мене врятувала і може врятувати цих людей, які оточують нас. Тільки Божа любов.
Ага. А тобі з чого? З чого? З чого? Що тобі?
А мені, ну, я маю мільярди з них. Мільярди мільярдів років Господь мені там нагороди дасть. Та шуткую. Мені, я сам не знаю, що мені від цього. Їжджу, проповідую, от і дякувати Богові, що є можливість проповідувати.
Слава Богу, дякую. Дякую.
А нагорода моя там на небі, там, за облаками, де Око не бачить, вуха не чує.
Це вдячність.
Слава Богу.